Я буду говорити сьогодні про віру. Дуже потрібна сьогодні віра усім нам. Господь сьогодні хоче кожному з нас допомогти, знаходячись в тих чи інших обставинах, вийти переможцем. І дуже важливо сьогодні нам усім зрозуміти, як працює віра. Бог допускає певні випробування сьогодні для нас, як для церкви. Він сьогодні допускає великі випробування сьогодні для церкви. Ми переживаємо сьогодні і з сім'ями нашими. Ми переживаємо сьогодні десь і розлучення, десь ми переживаємо сьогодні морально, психологічно, духовний цей тиск, матеріальний цей тиск. Війна, вона давить сьогодні, все воно давить сьогодні. Несправедливості, які в нашій країні сьогодні, воно також давить. Ми бачимо і війна, і корупція, і ми бачимо все це безчинство. Хтось, знаєте, користується цією війною, хтось збагачується через цю війну, а хтось віддає життя за те, щоб тут був мир. І скільки багато ми сьогодні спостерігаємо незрозумілих речей в одній країні. Скільки бачимо ми сьогодні, як диявол атакує сьогодні церкву свою, народ Божий. І сьогодні нам з вами потрібно об'єднатися навколо нашого Господа і, знаєте, ухватитись за нього вірою, не відпускати і довірити йому повністю своє життя. Я хочу трошки зачитати про віру, нагадати ще нам визначення віри. Всі знають, що це записано Післання до Євреїв 11.1. Віра ж є сутність того, на що уповаємо, впевненість у тому, чого не бачимо. Російською мовою віра же є осуществление ожидаемого и уверенность в невидимом. Що це значить? Я хотів би, знаєте, одну із історій зачитати також в цій книгі Післання до євреїв. Тут багато героїв віри описано. Ну, чогось Бог поклав сьогодні саме в наших обставинах історію прочитати за Раав. Це дуже цікава історія, і ми маємо сьогодні з вами трошечки в ній більше розібратися, тому що ми в основному цю історію знаємо поверхово. Що тут написано? З 30-го вірша. «Вірою впали стіни Єрихона після 7 днів їхнього обходження. Вірою Раав, блудниця, прийнявши з миром розвідників, не загинула з невірними».
Сьогодні я хотів би, щоб ми більше розібралися, що саме насправді відбулося і як відбувалися оці от речі. Що відбувалося? Ми пам'ятаємо, знаємо цю історію, що це були в часи Ісуса Навіна, да? Що були туди направлені декілька таких героїчних чоловіків, розвідників. Вони пішли туди розвідати. Вони пішли розвідати, подивитися, що там же ж відбувається, тому що потрібно якось захватити те місто. Те місто, воно було захищене, знаєте, височенними, широкими стінами. Стіни були наскільки широкі, мощні, що в цих стінах були квартири і там жили люди. Тобто це були стіни широкі, потужні. І я хотів би тут звернути увагу з вами на деякі деталі. Тут дуже, знаєте, такі хороші деталі, на які, можливо, ми не звертали увагу. Прийшли розвідники, вони почали там уже розвідувальні свої дії вчиняти на тому місці. І хто там слідкує Ісуса Навіна, будь ласка, друга глава. Відкрийте, будь ласка, з третього вірша. І послав цар Єрихонський сказати Раав: видай людей, які прийшли до тебе, котрі увійшли в твій дім, бо вони прийшли, щоб відвідати все про цю землю. Але жінка взяла тих двох чоловіків і, сховавши їх, сказала: дійсно, приходили до мене люди, але я не знала, звідки вони. Тобто вона не сказала їм правду, і вона сказала, що вони приходили і вони пішли. Далі 10-й вірш. Це вона вже має спілкування з цими двома чоловіками. Я не буду читати всі тексти, бо їх багато. Я буду вибірково читати. З 10-го вірша. Бо ми чули те, що Господь висушив перед вами воду Червоного моря. Тобто <clears throat> вона звертається до них вже, ця жінка, знаєте, ця блудниця розповідає стан взагалі її народу, стан її країни, да? Стан цього єрихонського міста, Єрихона. Тобто, в якому вони ужасі знаходяться, в страхі, бо вони почули, що Бог вчинив для ізраїльського народу. Бо ми чули те, що Господь висушив перед вами воду Червоного моря, коли ви йшли з Єгипту, і що зробили ви з двома царями аморейськими за Іорданом, із Сигоном і Огом, яких винищили ви. І коли ми почули про це, зомліло серце наше, І ні в кому з нас не стало духу від страху перед вами, бо Господь Бог ваш є Бог на небесах угорі й на землі внизу. Отже, присягніться мені Господом, що як я вчинила вам милість, так і ви зробіть милість дому батька мого і дайте мені вірний знак, що ви залишите живими батька мого, і матір мою, і братів моїх, і сестер моїх, і всіх, хто є в них. Спасете душі наші від смерті. І сказали їй ті люди: душа наша замість вас нехай буде видана на смерть, якщо ви не відкриєте цієї нашої справи. Коли ж Господь віддасть нам землю, то ми зробимо тобі милість та істину. І спустила вона їх на мотузці через вікно, бо дім її був у міському мурі, і вона жила в мурі. І сказала їм: ідіть на гору, щоб не зустріла вас погоня, і ховайтеся там 3 дні, поки не повернуться ті, що погналися за вами, а потім підете дорогою своєю. І сказали їй ті люди: ми вільні будемо від цієї клятви тобі, яку ти взяла з нас, якщо ти не вчиниш так. Ось, коли ми будемо входити в цю землю, то ти прив'яжи багряну мотузку до вікна, через яке ти спустила нас. А батька твого, і матір твою, і братів твоїх, і всю родину батька твого збери до себе в дім твій. І якщо хтось вийде із дверей твого дому назовні, того кров на голові його, а ми вільні будемо <coughs> від цієї клятви. А всі, хто буде в домі з тобою, кров його на голові нашій, якщо чиясь рука торкнеться його. Якщо ж ти відкриєш цю нашу справу, то ми також будемо вільні від клятви тобі, яку ти взяла з нас. Зверніть увагу, <clears throat> ця жінка, яка вважалася блудницею і була вона такою по суті, вона чомусь дуже повірила цим людям, що дійсно ці люди можуть, і ця країна можуть прийти і захопити Єрихон, захопити царя, захопити все місто. І вона, ризикуючи своїм життям, вона спасає цим чоловікам життя. Ну, ви знаєте, що на цьому не закінчується ця історія. Саме цікаве попереду. І саме цікаве, скажімо, попереду і те, що вона вчинила, те, що вона робила, Коли прийшов уже ізраїльський народ, там була велика боротьба, повірте. Ви знаєте, люди в цій суєті дуже великі прийшли випробування. Вони боялися, знаєте, як страшний сон. Для них, знаєте, це останній, можливо, якийсь день, бо вони дуже боялися, коли прийде ізраїльський народ і почне, знаєте, <clears throat> скажімо, збиратись навколо цього місця, щоб захопити його. Сьогодні ми переживаємо багато подібних речей, те, що сьогодні також ми бачимо, є захоплені міста і ворожа навпаки. Там, знаєте, Божі люди прийшли до того міста, а ми сьогодні переживаємо зовні, ворог сьогодні хоче охопити нас, і він, не питаючи в Бога, да, він не робить по Слову Божому, він прийшов як вбивця. Вбивати, знищувати. І при цьому, друзі, ми бачимо, також є велика проблема, і в нас внутрі країни ми бачимо також дуже багато безпорядку, дуже багато нечестя, дуже багато несправедливості. І сьогодні ми знаходимося, бачивши, що в країні відбуваються деякі речі, і ми бачимо, що ззовні, як диявол тисне сьогодні на тебе і на мене, на народ України тисне сьогодні на церкву. І отут, оцей період ми маємо з вами залишатися у вірі. Від початку війни, і коли вона закінчиться, ми ще дати точно не знаємо. Но сьогодні потрібно тобі і мені залишатися вірним. Дивіться, що відбулося. Далі відбуваються такі от речі. 6 глава відкрита. І сказав Господь Ісусу: ось я віддаю до рук твоїх Єрихон і царя його, і хоробрих вояків його. І обійдіть навколо міста всі здатні до війни, і обходьте місто один раз на день. І таки робіть 6 днів. Тобто так робіть 6 днів. А 7 священиків нехай несуть 7 ювілейних шофарів перед ковчегом. А сьомого дня обійдіть те місто навколо 7 разів. І священики нехай засурмлять у шофари. І коли засурмить ювілейний шофар, коли почуєте звук того шофара, тоді весь народ нехай викликне гучним голосом. І мур міста впаде до своєї підвалини. І весь народ увійде в місто, кинувшись кожний зі свого боку.
Уявіть собі, що відбувалось. Приходить ізраїльський народ, приходять священики, починають цей обход, починають чути цей звук шофара. Що мала зробити Раав? Коли тільки прийшли ізраїльський народ і вони почали вже вчиняти ці дії, скажімо, ці двоє людей, які приходили зі сторони Ізраїлю, розвідники, вони не розповідали в деталях, як це буде. Ну дивіться, яку вони взяли на себе відповідальність. Вони поклялися їй, що Бог збереже її і всі, хто буде в неї в домі. Тобто всі, хто будуть в неї в квартирі, Бог збереже. Вони навіть взяли на себе, знаєте, якщо ти не порушиш, нас спасеш, і ми вийдемо, ти не розкажеш, куди ми пішли, і ми спасемось. Ми не порушимо обіцянку ту, яку ми сказали. Но вони попередили, що всі мають твої родичі, батько, мати, брати, сестри, бути в твоїй квартирі, і ніхто не має виходити. Представте, Раав, вона тримала 7 днів. 7 днів, 7 діб вона тримала всю свою родню в своїй квартирі. Вона, можливо, стояла на дверях і нікого не випускала. У неї була віра, вона вірила, що якщо вони не вийдуть, будуть залишаться живі. І уявіть собі, представте цю історію, що відбувається. Тобто, пішли священники, пішов ковчег, знаєте, звук шофару, обходять один день. Дивляться, нічого не розрушено. Проходять другий день. Тобто все відбувається, нічого не розрушено. Я уявляю, що вони там казали цій жінці. Ти ненормальна, ти глупа, ти що? Ти подивися, як вони нас захоплять. Вони просто ходять собі, скажімо, грають, вони просто щось возвіщають, у них нема навіть оружия ніякого в руках, у них нема там ніяких, знаєте, скажімо, таких сучасних, можливо, оружий, інструментів, щоб ці стіни знищити. Як вони до нас заберуться? Якщо люди включають логіку, якщо люди дивляться, прораховують, скільки нас тут, які стіни, і хто там десь внизу ходить. Скільки раз я уявляю, вони сказали: Раав, ти ненормальна, сумасшедша, відійди, ми вийдемо з твоєї квартири, підемо займатися своїми ділами. Можливо, в когось було хазяйство своє, можливо, десь треба було щось там іти обробляти, щось робити, можливо, піти якусь худобу свою напоїти чи накормити. Сказали: Раав, ти що, ненормальна, що ти нас тримаєш в цій квартирі? Друзі, уявіть, проходить п'ятий день і проходить шостий день.
Нічого не змінилось? Все ціле. Раав, ти що? Скільки можна було знищити віру і раз за день? Раав, вигляни в вікно, хоч один камінець випав з цього мура, з цієї стіни, хоч один камінець впав вниз за 6 днів чи ні? Ти безумствуєш. Ти навіщо нас тут тримаєш? Ти що? Ми вийдемо вже з тої своєї квартири, не будемо ми тут сидіти. Нічого в ізраїльського народу не вийде. Який Бог? Ну що толку, що вони ходять сурмлять? Що толку, що вони оці, знаєте, ці всі рухи роблять? Що толку, що їхні ці шофари, вони, знаєте, звуки ці проводять? Що толку? І наступає вирішальний сьомий день. І вони це роблять 7 раз за день. І представте, як ці виглядують у вікна, дивляться зверху. Що це вони без зупинки ходять раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і всі розійшлись, розійшлись по всім містам. І як Бог сказав, як затрубили, як закричали, і рухнуло усе. І осталась тільки оця от вставка. Всі стіни лягли. Навіть таку картину малювали, все лягло, все розрушилось, тільки оця от вставка стіни осталась там, де була квартира цієї жінки. Брати і сестри, я хочу, щоб ми подивилися на ізраїльський народ. 6 днів вони пройшли, зовні ні один камінець не випав. Віра Раав і віра ізраїльського народу. Друзі, нам треба ще в сьомий день 7 разів ходити. Ну, якщо б це було б від Бога, якщо це було б по слову, вже десь би якесь дребіжання було, да? Вже якісь би 3 бала землетрясіння пройшло. Хоч чуть-чуть вже десь щось починає трусити. Ні. 6 днів пройшли, ніде ми не знайдемо в слові, щоб хоча б один камінець випав з стінки, хоч з самого верху. Нічого не випало. Брати і сестри, як потрібно зберігати віру і спокій, виконати Слово Боже. Бог так сказав. Бог так сказав.
Дуже важливо сьогодні виконувати те, що Бог сказав. Сьогодні Бог нас випробовує як церкву, чи ми з вами залишаємось вірними, чи ні. Оці всі випробування, чи ми залишаємося йому вірними, чи ні. Чи ми дочекаємося, чи ми віримо в ту справжню перемогу, про яку ми молимось і очікуємо від нашого Господа. Перемога в твоїй сім'ї, перемога з чимсь чоловіком, чиюсь жінкою, сином, з донькою, чи з братом, чи з сестрою, перемога з якоюсь хворобою. Сьогодні в Бога є всі рецепти, як жити, як молитися, як поступати, щоб вирішилась твоя та чи інша проблема, щоб ти чи я отримали зцілення, здоровлення. Все тут написано. Брати і сестри, все тут написано. Як важливо нам сьогодні володіти Словом Божим. Як важливо нам сьогодні володіти, знаєте, усіма цими історіями. Як нам сьогодні потрібно сказати: Господи, я вірю, я приймаю. Я вірю, що буде перемога від Тебе. Я хочу разом з вами молитися і попросити Господа: Боже, ця історія. Ми, мабуть, багато думали, чому вона записана в книгі до євреїв. Якщо там такі, бачиш, написано імена таких поважних людей, великих людей, де взялася ця жінка? Господи, ви знаєте, сьогодні тут серед нас багато хто був п'яницею, блудником, наркоманом, вчиняв дуже багато різних гріхів. Но Господь сьогодні не дивиться на твоє минуле. Бог сьогодні дивиться на твоє справжнє, настояще. І Бог сьогодні хоче в тобі і мені бачить віру. Бог сьогодні хоче в нас бачити оцю віру, силу від Господа. Він хоче, щоб ти сьогодні мав Господа в серці. Брати і сестри, дві людини. Давид і Голіаф. Давид мав Дух Божий. Голіаф мав собі дух диявольський. І знаєте, ці дві сили, вони столкнулися. Запам'ятай, що сьогодні в тобі, в мені Дух Божий. Дух Божий, він перемагає демонський дух. І дуже важливо сьогодні проголошувати Бога Саваофа, проголошувати Його силу, Його славу, Його перемогу. Ви пам'ятаєте, що Давид сказав, коли він вийшов битися з Голіафом? Перше він йому сказав: ти, Голіаф, ти виступив проти Бога мого, ти принизив Бога мого.
Тому я сьогодні в ім'я мого Бога виступаю перед тобою, я відрубаю сьогодні голову тобі, і твоє тіло буде скормлене польовим тваринам. І я тобі це обіцяю. І він проголошує це, і йде він і робить це. Тому що Дух Божий був на ньому. І знаєте, не дивлячись, що Давид маленький, а Голіаф 3,5 метри роста. Він не дивиться на це все, він не дивиться для нього, яка висота тої гори, йому нема різниці. Він знає, що з ним Бог, він знає, що в ньому сила Божа, він знає, що в ньому дух той, який перемагає усі інші духи. І сьогодні дуже важливо зрозуміти, Боже, як ця Раав могла повірити, наскільки сильно, знаєте, цар направляє людей. Ну ти ж ризикуєш життям, ну виведи цих людей, придай. Ні, не видає. Вона з ними домовляється, вона з ними заключає договір, що якщо я вчинила вам це, то ви вчиніть це для моєї сім'ї. І написано, що стіни єрихонські впали, і вся сім'я, всі, хто були в домі, скажімо, в квартирі у Раав, всі залишилися живі. Слава Богу нашому. Сьогодні там, де Бог, там, де будемо ми, там буде завжди Божа охорона, і там буде Божа слава. Бог сьогодні хоче, щоб наша віра, вона піднялася, щоб ми сьогодні проголошували. Ви знаєте, що сьогодні є велика сила. Сьогодні в твоєму і моєму язику. Сила і влада також є в язику. Бог дав сьогодні проголошувати слова, які сьогодні реалізуються і матеріалізуються. Чи погані, чи добрі слова, воно все сьогодні працює. Тому Бог сьогодні хоче, щоб ми з вами в ім'я Ісуса Христа, в ім'я нашого Бога проголошували перемогу в своє життя. Ми не завжди будуть проблеми, не завжди буде темрява, не завжди ми будемо, знаєте, проходити ці, знаєте, скажімо, можливо, печі огняні, да? Можливо, знаєте, ці, от, скажімо, рви з левами. Не завжди це буде. Бог, Він проведе, Він благословить. Він допускає ці випробування, але Він нас не залишає. Я хочу разом з вами зараз помолитися, сказати: Господи, дай нам сили, допоможи, благослови, до останнього уповати на Тебе. Я дочекаюсь, ми дочекаємось великої перемоги в моїй сім'ї, в моєму домі, в церкві, в моїй країні. Ми дочекаємось і ми будемо просити Господа: Боже, дай слово. Дай слово, дай розуміння. Чим потрібно було ізраїльському народу обходити ті стіни? Господи, що нам робити сьогодні, щоб була перемога? Можливо, сьогодні треба брати пости молитви, очищатись, освящатися, об'єднуватись в любові, знаєте, в силі Духа Святого. І тоді Господь дасть чітко вказівки: дітки мої, робіть те-то, те-то, те-то. І прийду я в великій славі, і прийде велика перемога. Саме через церкву Божу, через народ Божий. Амінь. Молимось.
Дорогий наш люблячий Господь, ми прославляємо і величаємо Твоє ім'я. Ми щиро Тобі дякуємо за Твою велику любов, за Твою велику милість. Ми щиро дякуємо Тобі за усі Твої благословіння, за Твою правду, за Твою істину, Бог наш. Ми дякуємо Тобі за любов Твою, Господи. Ти бачиш, ворог лютує. Він повстав проти церкви Твоєї. Ворог, диявол повстав проти народу Твого, Боже, проти церкви, проти нашої країни, Боже. Ти бачиш усе зло, все, що відбувається. Но ми, як церква, хочемо знати волю Твою. Ми хочемо знати бачення Твоє, Боже. І ми сьогодні визнаємо, не вистачає цієї віри, не вистачає цієї справжньої віри. Повірити до кінця, йти за Тобою, Господи, в часи війни, в часи випробування, коли рушаться сьогодні стіни, коли рушаться сьогодні міста, коли, Боже, йдуть землетруси навколо, Боже, коли війна сьогодні в нашій країні, коли диявол лютує, Господи, по всій своїй силі, Боже, Господи, но ми знаємо, що ми не залишені Тобою. Ми знаємо, що ми Твої діти, Господи. Ми знаємо, що сила Духа Твоя з нами. Господи, благодать Твоя в дії. І по-особливому Ти сьогодні близько до свого народу. Но Ти чекаєш, щоб народ Твій наблизився до Тебе. Ти чекаєш, щоб народ Твій шукав Тебе, шукав Твого лиця, шукав Твоєї правди. О Боже, допоможи сьогодні усім нам. Дай, Господи, сьогодні смирятися. Дай смирятися перед Тобою, перед Твоїм лицем, Боже. Дай схилятися, Господи, у ніг Твоїх. Дай шукати слави Твоєї. Ти знаєш трудності, проблеми кожної сім'ї, кожної людини особисто, Господи. Допоможи усім нам, ми просимо, благаємо Тебе в ім'я Ісуса Христа, Боже. Яви славу Твою, яви милість Твою, ми просимо в ім'я Ісуса Христа. Укріпи, благослови, прослався і возвеличся, Дух Божий. Господи, будь на кожному з нас, алілуя. Укріпляй, Господи, благословляй, созідай, Боже, обновляй нашу віру, алілуя, Боже. Дай стояти сьогодні на Слові Твоєму, Боже. Дай, щоб Слово Твоє сьогодні жило в наших серцях, алілуя. Бо було спочатку Слово в Тебе, і Слово було Бога, і Слово було Бог, і без Слова Твого нічого не мало бути, що стало бути, Господи, і все стало по Слову Твоєму. Алілуя, хвала Тобі, наш Господь. І ім'я Ісусу Христу – це Слово Боже. Ісус Христос сьогодні є з нами, Бог наш. Укріпляй свій народ, благословляй. Дай нам укріплятися сьогодні Словом Твоїм живим. Алілуя, Дух Святий, дай шукати сьогодні правди Твоєї, дай шукати істини Твоєї. І всі ми спасемось, Боже, і наші сім'ї, і наші дома. Всі ми будемо спасені, Боже, і прославиться Твоє ім'я, і возвеличиться Твоє ім'я, Бог наш. Тобі хай буде вся слава, Тобі хай буде вся хвала, Боже, Тобі хай буде вся подяка нашому великому Богу. Достоїн, достоїн слави, достоїн хвали наш Бог, наш Цар, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.